Одна пара вела в свої стосунки дуже цікаву політику ще за каденції Петра Олексійовича щодо відкритої мастурбації. Якщо коротко, коли хтось з нас почувається horny, можна стартувати <laughs> будь-де і будь-коли. Стартувати. Отак. Це ж ти, пісюн.
Встав.
Встав! Встав сюди підійшов. Встав і вийшов. Встав і вийшов.
Слышь?
Подишиш. Ходить на Люксембург, Люксембург, кіно раз, так би мовити, йоб. Коротше, така політика призводить до ситуації, наприклад, коли хтось заходить в кімнату, а там партнер майже все. Майже що? Майже дограв в доту, майже дописав твіт, майже достриг нігті на ногах. Ну добре, майже все. Або ми дивимось телевізор, і моя дівчина просто встає, скидає труси і починає мастурбувати. Що ж, не зрос. Просто уявіть, ви дивитесь телемарафон, там з'являється Буданов, ваша дівчина встає і така: пора розвалювати Росію. І знімай труси. Як бачиш, труси я вже зняла. Зазвичай це сприяє тому, що не horny партнер стає horny і приєднується, або просто спостерігає. Також це чудовий невербальний спосіб комунікації, коли ми в настрої. Хто ще так робить? Більшість людей, яких я знаю, вони приховують свою мастурбацію від їхніх партнерів. Я так не робила. Не робила так. Якщо вам цікаво, я так не робила. Але коменти почитаємо. Блін, це могло би бути цікавою грою, як довго ви протримаєтесь, не торкаючись одне одного. Оце я називаю справжнє. Хочу гратися. Футболка 100%. Бавовна. Посилання в описі. На спині написано «Перехочеш». Ми любимо взаємні пестощі, коли дивимось телевізор. Просто фільм, не для дорослих. Але в процесі обіймашок на дивані наші пальчики майже несвідомо роблять те, що треба, поки ми дивимось на екран. <laughs> І тут хтось пише: виглядає як неповага до фільму. Хто з вас? Я знаю, що ви такі люди дивляться мене. Давайте, хто з вас? Пишіть в коменти. Тільки почекайте, я щас вікно відкрию, трохи провітрю, і ви зможете душніть в коментарях. Коротше, скажу про себе, я дуже люблю українське кіно, і я ніколи не ставлю його на фон, коли хочу щось таке от зробити, тому що я, по-перше, <laughs> дуже уважно дивлюсь фільм, по-друге, часто я плачу. Тому, якщо ви думаєте зробити це під українське кіно, то обирайте, ну, хоча б комедії.
Ну, мої думки тихі, блядь, Люксембург, Люксембург.
Ну, мої думки тихі, в принципі, може бути. Так, а тепер без приколів є, що подивитися українського на побаченні, а саме еротичний серіал «Острів любові», наприклад. Там 10 серій, можете знайти на Такфліксі, зайти, включити і Насолоджуватись вечором. Ну, не знаю, що тут смішного. Уяви її реакцію, якщо вона зловить тебе за мастурбацію на її фото, а не на фільм для дорослих. Так не на своє ж фото. Не на фото там Ротара, Спартака Субботи, Олександра Субботи, Олександра Субботи. А, це типа приходиш в кімнату, така, блін, він реально мене любить. О, ні, це не для мене, я не готова до серйозних стосунків. Ти мене любиш? Пока. Моїй дружині також було круто, коли я мастурбував, коли і де мені хотілося. Але ми вирішили ввести деякі правила після того, як нас вигнали з пузатої хати. Тут знайшли знатоки в коментах, пишуть: ідіть в Арома каву, вони там спокійніше до цього ставляться. Коротше, далі комент не пропустить YouTube, тому ви можете подивитися повну версію тільки на Патреоні або Buy Me a Coffee, де вам зручніше. Тож, посилання в описі. Коротше, якщо вам реально обом комфортно мастурбувати один при одному, це може стати цікавою грою, яка зробить ваші стосунки яскравішими. І ви можете дійсно гратися в гру, хто довше протримається, щоб не приєднатися до іншого партнера. І взагалі тут може бути купа варіацій. Тож пишіть в коменти, якщо ви пробували або спробуєте, і як вам, бо мені цікаво. Ви пишіть в коменти, але враховуйте, що YouTube багато слів не пропускає, так що підбирайте слова. А якщо хочете нормально про це поговорити, у нас є закритий чат, який доступний на Buy Me a Coffee або на Патреоні. І там ми розмовляємо на такі теми. Не хвилюйтеся, це не якісь збочення або якісь ненормальні чати. Ми просто, як дорослі люди, обговорюємо те, що нам цікаво, і можете приєднатися і обговорювати це разом з нами. Хоп, відос! Опа. Дивись і можеш зі своїм партнером, до речі, дивитись. І роби, що хочеш, я не ображусь, це буде повага до мого відео. Так що поважайте.